Культура допомагає ЗСУ. Вже незабаром один з колективів Миколаївської обласної філармонії відправиться в Нідерланди, де проведе благодійний тур. Про це розповіла начальниця обласного управління культури Олена Буберенко. За її словами, зібрані кошти спрямують на підтримку наших Збройних сил. Детальніше про це у наступному матеріалі.
8 пам'яток історії Миколаєва позбавили охоронного статусу. Такою інформацією поділилась начальниця управління культури, національностей та релігії Миколаївської ОВА Олена Буберенко. За її словами, причиною цього став закон про засудження комуністичного режиму та заборону пропаганди російської імперської політики.
Зараз в Міністерстві культури та інформаційної політики знаходиться ще перелік об'єктів, які чекають на розгляд експертної ради, яка створена при Міністерстві культури, та рішення Міністерства культури відповідно даних об'єктів. Наказом Міністерства культури та інформаційної політики також внесені в Державний реєстр нерухомих пам'яток за цей період 10 пам'яток міста Миколаєва.
Також Олена Буберенко розповіла про роботу обласних театрів. Від початку цього року на сценах трьох театрів вже встигли поставити 6 прем'єрних вистав. Однак їх діяльність не обмежувалась лише власними сценами.
Миколаївський обласний академічний театр «Ляльок» здійснив гастрольні тури в місто Київ та місто Умань. Миколаївський академічний художній драматичний театр також побував з гастролями в місті Одеса. Хочу акцентувати, що за перший квартал реалізовано два спільних проекти Миколаївського академічного художнього драматичного театру та Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша. Це вистави «Котигорошка» та до 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка «Катерина».
Попри обставини, не припиняють своє навчання і майбутні фахівці сфери культури. Так, у миколаївських фахових коледжах освітній процес хоч і триває в онлайн-режимі, однак студенти цих закладів продовжують організовувати концертні програми.
Наприклад, у Миколаївському фаховому коледжу культури та мистецтв за перший квартал відкритий мистецький простір «Сцена в укритті», де збираються студенти, вони мають можливість зустрічатися з відомими особистостями, а також впроваджувати свою студентську таку діяльність.
Культурне життя на Миколаївщині дозволяє людям не лише відволіктися від війни, а й допомогти нашим захисникам, відзначає начальниця управління.
Ми збираємо кошти на потреби ЗСУ не тільки саме на території області і країни, а навіть за кордоном. Наприклад, хочу зазначити, що колектив Миколаївської обласної філармонії «Узори» ось буквально на наступному тижні вирушає в Нідерланди і місяць буде проводити благодійні концерти по збору коштів на потреби Збройних сил України. Загальну кількість коштів я не можу вам озвучити, тому що різні заклади Перераховують кошти самі, тобто ми не збираємо такі звіти, але підтримуємо обов'язково Збройні Сили України.
Також працівники сфери культури не припиняють допомагати українським військовим і власноруч. Наприклад, плетуть маскувальні сітки, які згодом передають на фронт. Адже кожен розуміє, що їхня робота можлива лише завдяки нашим героям, які боронять нас від ворога. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».